Усім доброго дня! Ви на каналі зі Світланою. Ось у мене на столі лежить пачечка арахіс, земляний горіх. Дуже люблю ці горіхи. Вперше в житті хочу посадити їх. Між рядами шістдесят сантиметрів, а від луночки до луночки тридцять сантиметрів або двадцять п'ять. І один-два горішок. Буду пробувати сьогодні садити. Зараз я знаходжуся в себе в веранді. Тут у мене ростуть орхідейки і бігліп гарячий поцілунок там біля стінки. Це бурячкова. Назва цієї орхідейки Андора. Це бурячкова, але не п'ятниста, звичайна. Це ніжно-рожева і біленька. Так, ще мої картини за номерами висять на цій стінці. Ось зимою закінчувала цю картину натюрморт з фруктами. Так. Фарбу наносила в декілька шарів і покрила лаком акриловим. Акрилові фарби. Так. Також там у мене на підвіконні ростуть вазони різні, фіалочки, фікус Бенджаміна, драцена, жіноче щастя та інші. Дубочок і алоє. Так. Ну що, арахіс – це хороша річ, дуже корисний земляний горіх. Зараз покажу, скільки їх у пачечці є. Ось така невелика кількість. Порахуємо, скільки тут є штучок за сімнадцять гривень. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири. двадцять три горішка. Наступне покажу, як садимо на городі. Я вже на городі. Картопелька всипана. Там зелена цибулька, ми її заберемо. Тут вже позначила майже три рядочки буде. Між ними такі борозенки поробила. Ось позначки. Так. І буду починати. Так. Тут між рядочками буде менше, ніж шістдесят сантиметрів. Будемо пробувати. Луночка сім-вісім сантиметрів. І буду класти де по одному, де по два горішки. Буду пробувати.
Так, тут три, чотири. Це маленький буде, великий. Зараз покладу. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, бо маленькі. Так, десять, одинадцять, чималий, дванадцять. Я вирішила зробити так, як буду зараз загортати лунку, то зразу і буду поливати наверх. Бо цими днями дощів, мабуть, не буде. Є. Друга луночка. Полити. Так, тут один горішок. Де один, де два. Можна як завгодно. Все. Ось так. Полю щедро. Так само і тут один у мене горішок. Земляний горіх. Ще доведеться підгортати, як картоплю. Так. Щоб гарно росли, гарний урожай нам дали горішки. Будемо з мамою куштувати, пробувати. Все, водичка закінчилась. Ось так видно. Один, два. Ну і в третьому рядочку всього чотири луночки. У нас вже сонечко скоро буде сідати. Так, в кінці города картопелька всипана тут.
З цього боку картоплю всипали. Що ще в нас є? Тут маленькі кавунчики. Ще треба посапати, ось зійшли такі невеличкі диньки. Шматочок кавунів, невеличкий квадратик диньок. Тут у нас французький сніданок. Редічка така ще маленька, я, правда, поливала час від часу. Тут не видно. Я вже її загорнула. Горнула такий невеличкий рядочок. Листячко салату. Так густо зійшло. Салатик. Це я взяла вперше в цьому році спробувати листя салату, тому що він без гіркоти. Гіркий не люблю. Так, тут у нас листя шпинату. Ось такі вже великі листочки. А недавно були такі маленькі, він такий як кущик. Два сорти шпинату. Не пам'ятаю, здається, сорт Полісся. І ще якось називається в мене. Правда, є три рядочки шпинату. Є назва ось тут. Скрутила, щоб потім знати, як називається. Так. Тут у нас кабачки, цукіні, там іще і в рядочку так пішло. Там далі сусіди, яких немає. І там ще буряки, морква тощо. Ось такий наш городик. Приблизно сотих вісім. Все. І ось вертаюся. І буду показувати вам, як проростає арахіс. Самі дуже цікаво. А в жовтні, дай Боже, дожити, спробувати плоди, урожай. Ще я хочу так ось зробити, скрутити цей папірець в рулеточку. Ось так. І, як я люблю позначати, щоб не потім не забути, біля стовпчика цього вирию таку ямку і наполовину ось так прикопаю. Те, щоб я потім виняла бумажку і знала, що тут у мене росте. Ой, киця, кицюня, ти прийшла, одобрила мою роботу, да? Марта, одобрила мою роботу, да? Знайшлася в березні. Прийшла до нас не знати звідкіль. Кс-кс-кс. Кицюля. <laughs> Всім дякуємо за перегляди, всім до побачення. Мирного і гарного дня. <laughs> Красуня, красуня.